I P-камера Dahua D H I P C H F W двадцять чотири сорок дев'ять S S I L з подвійною підсвіткою. Це I P-камера з серії WizSense від Dahua зі штучним інтелектом для розумного та точного виявлення об'єктів. Виконана в металевому корпусі циліндричної форми. У нас на сайті доступні дві версії цієї моделі з фокусними відстанями два і вісім та три і шість міліметрів з роздільною здатністю чотири мегапікселі. Є варіанти у білому та чорному корпусах. Заживити цю камеру можна через блок живлення або через виту пару по технології PoE. Передбачений слот для microSD карти обсягом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Камера оснащена вбудованим мікрофоном, інфрачервоним підсвічуванням для чорно-білого режиму та L E D-світлом для кольорового запису при виявленні порушника до тридцяти метрів. Функції аналітики для вторгнення в зону та перетину лінії підтримують класифікацію та точне розпізнавання автомобіля та людини. Ось реальний запис, зроблений цією камерою. Тут продемонстровано автоматичне ввімкнення підсвітки при виявленні цілі і перехід на зйомку в кольорі. До комплектації входять власна камера, захист для роз'ємів, кріплення, кабель живлення та інструкція.